Оновленій школі у селі Суськ Ківерцівської громади бути. Вже другий тиждень тут тривають ремонтні роботи. Наразі будівельники працюють над покрівлею. Цього дуже чекали і в школі, і в громаді, адже ремонт заморозили через повномасштабне російське вторгнення.
Дуже раділи з того, що приїхала бригада, приїхали крани, привезли пиломатеріали і роботи почалися.
Такий необхідний для закладу капітальний ремонт фінансує Північна екологічна фінансова корпорація, тобто НЕФКО. Грант на ці роботи Ківерцівська громада виграла ще у дві тисячі двадцятому. Роботи мали завершитись цьогоріч у серпні. Нині, попри паузу, проект відновлюють, відповідно й розморожують фінансування.
Я надіюся, що і далі буде фінансування йти, і далі будуть йти ці всі роботи, і ми будемо дуже всім вдячні і запросимо керівництво НЕФКО і всіх людей, які причетні до даного фінансування, на це чудове відкриття, вже, звичайно, вже як ми переможемо.
Вартість ремонту понад триста тисяч євро. Зібрати цю суму громаді було би дуже непросто, тому цьому неабияк завдячують НЕФКО. Проектом передбачений капітальний ремонт спортзалу, вестибюлю, харчоблоку та систем опалення, заміна котлів та частковий ремонт котельні, а також облаштування санвузлів. Утім, розпочали будівельники з найболючішого – покрівлі.
Весь шифер був в критичному стані, тому що покрівля є давньою і ну, скрізь, воно тікло скрізь, де тільки могло там тікти, скажімо так.
Дефекти на стелі довгий час намагалися маскувати, але що дощ, то нові сюрпризи.
Там, де вентиляційні люки ага. зверху на даху, там вже воно все прогнило. Все фактично будівля і тим більше дах, вони вже свою експлуатацію свою закінчили. От, і як би ми не хотіли оце все підтримувати, воно виходить з ладу і треба все робити, капітальний ремонт, вкладати великі кошти для того, щоб продовжити життя даній будівлі.
У Суському ліцеї навчається майже двісті учнів з навколишніх сіл. Крім того, у громаді з'явилося чимало сімей переселенців, які планують залишатися на Ківерцівщині. Тому сучасна та комфортна школа тут просто необхідна. Ба більше, нещодавно заклад перекваліфікувався у ліцей і є опорним в громаді.
Коли є двадцять учнів чи двадцять п'ять в класі, ну це зовсім не порівняти, коли їх п'ять-шість учнів в класі. Це дітям набагато краще, є спортзал, перше, є спілкування. Коли є багато спілкування, це розвиток дитини нашої.
Із вчасним фінансуванням роботи з утеплення та ремонту Суського ліцею планують завершити за півроку рік. Крім того, голова громади Олександр Ковальчук додав, що сподівається на подальшу співпрацю з корпорацією «НЕФКО». Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.